Будь сильним воїн, тримаючи мушкета, За волю і за прапор бийся до кінця.
Що там, хлопці, хто ходить? На турнікеті, да?
Наш ворог не розірве ті тенета З міцної крові українського бійця.
Давай, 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 давай! Пацаны, давайте сами, хто сам, хто сам.
Заради мами, доні, сина та дружини, заради тата, внука, діда чи бабусі, синів та доньок України, тримайтеся, незламні друзі.
Сюда, на
В обіймах Батьківщини не страшні гармати, І постріли, і брязкання кайданів, Шахеди, гради, танки, урагани. Козацький дух залізом не зламати.
Руку, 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 руку. Ще, ще.